Ти виріс у цих стінах. Ці люди — це твої люди.
Вони не мої люди.
Король Роб ставився до тебе як до брата.
Мої брати мертві. Вони загинули на війні з людьми Старків, з такими, як ти.
Так, вони померли на війні, яку розпочав твій батько. Лорд Старк ростив тебе серед своїх синів.
Серед них, та не одним з них. Я був заручником, якого він забрав з дому.
Якби він це побачив.
Не побачить. Він мертвий. У семи королівствах іде війна. І Вінтерфелл мій.
Треба було запхати меч у твою горлянку, а не класти його тобі до рук.
Ти вірно служив цьому дому. Але ще слово, і я. Заберіть його до в'язниці! Зачиніть!
Мій принце, ви не можете цього пробачити. Він повинен заплатити.
Я кину його за грати, поки він не згниє.
Ні, він має заплатити залізну ціну. Вони вас не поважатимуть, поки він живий.